Інформаційний ранок на Суспільному триває. Далі будемо говорити про погоду, чого очікувати. Поцікавимося у Наталії Птухи, синоптикині Українського гідрометеорологічного центру. Пані Наталя зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталю, розкажіть нам, будь ласка, якої погоди варто чекати найближчим часом і загалом чого очікувати нам сьогодні? Чи буде спекотно, чи будуть опади, як в яких різних регіонах України?
Так, попри те, що на тому тижні дуже багато, на жаль, по ЗМІ розносилося фейкової інформації, що в нас буде дуже спекотний тиждень і з градусами до 40, ні, такого не буде, не переживайте. Найспекотніше, можна сказати, ось було вчора та позавчора. Надалі у більшості регіонів буде доволі комфортна температура, хіба що на півдні залишається дещо вище, до 33-34 градусів, це максимально по півдню країни. Щодо опадів, то сьогодні якраз таки з заходу до території України, із північного заходу наблизився атмосферний фронт, і він приніс вже вночі опади по західних областях і зараз вже просувається далі у східному напрямку. Відповідно, північні, безпосередньо Київщина, центральні області, частково південно-східні, сьогодні зачепить ось цей атмосферний фронт і очікуємо там опади. Дещо менше їх вже буде на заході, тому що там він вже пройшов, і також дещо менше ось східні і південно-східні, там також трошки менше, тому що туди він ще не дійшов, скажімо так. І опади – це, звичайно, літнього характеру, грозові дощі у центральних областях сьогодні, на Харківщині та Сумщині можуть бути окремі шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, тобто на це варто звернути увагу, сьогодні у нас у багатьох регіонах гроза. Надалі вже завтра більш переважатиме погода без опадів, хіба що вночі по південному сходу ще може бути ось цей залишковий атмосферний фронт і певна там нестабільність на Закарпатті та Прикарпатті. Потім вже у четвер наступна порція опадів у нас буде, тобто на цьому тижні у нас таке коливання погоди, скажімо так, чергування атмосферних фронтів і полів підвищеного тиску. Тому у четвер, знову ж таки, у багатьох регіонах у нас можуть бути опади, а в п'ятницю, знову ж таки, їх поменшає. Температура доволі комфортна. Ну, сьогодні по заходу та півночі 23-28 в денні години, і, як я зазначила, дещо вище по півдню, частково в центральних областях 29-34. Потім вже з наступних, ну, з середи вже по всій території 23-29 і трошки вище, знову ж таки, по південних областях до 33, але не більше. Тобто такі класичні літні умови.
Пані Наталя, а якщо говорити про цей тиждень, наскільки інтенсивними і рясними будуть опади? Я пам'ятаю із досвіду попередніх років, що влітку упродовж доби може і місячна норма опадів випасти. Чого чекаєте цього тижня?
Так, дійсно, літні опади, характер літніх опадів, він доволі таки, можна сказати, непередбачуваний, тому що вони дуже можуть бути локальні. В одному місці може випасти багато опадів. Ну, у нас яскравий приклад – це наш Київ. Наприклад, у нас там на лівому березі може залити, а на правому березі в той же час не краплинки. Але зараз, наприклад, на сьогоднішня ситуація, коли проходить атмосферний фронт, все ж таки ці опади будуть охоплювати ширшу територію. Це не просто такі локальні окремі грозові осередки в другій половині дня, як це буває влітку. Тобто це вже атмосферний фронт, він більш всеохоплюючий, тому опадів їх буде по більшій території, але інтенсивність в межах помірних, тобто це десь до 15 міліметрів. Більше поки що десь значних дощів не очікуємо, хоча, звичайно, знаємо, що зливові опади, вони доволі такі інтенсивні можуть бути, безпосередньо там в тій місцевості, де ви знаходитеся, можливо, рельєф може зіграти певні умови додаткові. Тому літні опади, вони не такі дуже строкаті, нерівномірні.
І якщо це грозові опади, чи варто десь очікувати чогось окрім дощу, наприклад, граду?
Ну, з приводу граду настільки активний атмосферний фронт, але ось гроза, звичайно, ми її очікуємо сьогодні по багатьох регіонах. Ну, на заході вже менше, там більше вночі було, а по північних, центральних, Сумщина, Харківщина, тобто в денні години якраз таки оці грозові дощі, подекуди ці пориви вітру можуть бути під час грози, посилення короткочасне. Але град поки що не очікуємо, тому що це не настільки активний атмосферний фронт.
Пані Наталю, ви зазначили, що вчора і позавчора було дуже спекотно. Скажіть, будь ласка, можливо, побили якісь рекорди, чи є щось такого за ці останні дні?
Скажімо так, детально ще не аналізували, але я не бачила від нашої центральної геофізичної обсерваторії чи інших регіональних центрів з прогнозування, що були побиті якісь рекордні значення. Можливо, десь одиничні на окремих метеостанціях, але так, щоб глобально, то ні. В принципі, все в межах норми.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, розповіли нам, чого чекати від погоди найближчим часом. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.